Механізм єВідновлення дає можливість відшкодувати громадянам, які отримали дійсно там незначні ушкодження. Ті кошти, які є арештованим російським майном, має вже піти на компенсацію українцям. Ми, на жаль, є обмеженими. У нас є оця вартість одного метру квадратного. За законом є умовні категорії, які є першочерговими групами, які мають отримати цю допомогу. Та сама ковідна тисяча була відпрацьована за тим самим механізмом є підтримки. В ідеалі це, звісно, знаєте, там, щоб відшкодовано було все.
Як отримати компенсацію за пошкоджене житло? Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Куди треба подати заявку, аби ваше зруйноване житло відновили за рахунок держави?
З десятого травня у всіх громадян України є можливість через додаток «Дія» повідомити про пошкодження свого житла. Саме через новий механізм, який називається «єВідновлення», ми створили можливість для людей отримати мінімальне фінансування тих пошкоджень, які були створені через збройну агресію Російської Федерації.
За яких умов ваше житло потрапить у перелік до відновлення?
Механізм єВідновлення дає можливість відшкодувати і дати грошову допомогу громадянам, які отримали дійсно там незначні ушкодження. Але це не значить, що не треба повідомляти про інші види ушкоджень, які потребують більшої фінансової підтримки. З двадцять другого травня починає вже входить в дію закон, який стосується компенсації за пошкоджене або повністю знищене житло. І саме в його рамках ми опрацьовуємо механізми компенсації за капітальні ушкодження або там повністю зруйноване майно. Тобто повідомляти треба, повідомляємо також через Дію. Для громадян це один той самий механізм, але саме зараз стартував механізм, який стосується дрібних ремонтів, того, щоб найбільш швидко ми могли допомогти громадянам компенсувати ці втрати. Тобто, умовно, відбувся приліт, вибило вікна, вибило двері, ви про це повідомляєте, орган місцевого самоврядування заповнює чек-ліст, який дійсно підтверджує, що ці руйнування відбулися, ви отримуєте компенсацію собі на картку. Що це нам дає можливість? Це нам дає можливість використовувати кошти або на будівельні матеріали, або на послуги якраз таки будівників і максимально швидко відновити. У цьому проєкті нема таких технічних жорстких обмежень, але є обмеження, які стосуються суми виплат. Ця сума наразі є на рівні двісті тисяч гривень. Чому така сума? Її ми опрацьовували спільно з експертами Світового банку. Якраз таки з їхнього, на жаль, величезного досвіду вони доходять до висновку, що саме в районі цієї суми ми можемо використовувати таку максимально спрощену процедуру, коли громадяни саме фактично повідомляють про пошкодження, органи місцевого самоврядування це фіксують, і вже держава робить перерахування коштів безпосередньо людині на картку.
А коли виділять гроші на капітальний ремонт, якщо житло повністю знищене?
Коли ми говоримо про значні вже такі ушкодження або за повністю зруйноване житло, це механізм, який передбачається колишнім законопроектом сімдесят один дев'яносто вісім, вже законом про компенсації за знищене або пошкоджене майно. Як воно працює? Фактично, в рамках цього закону ми маємо можливість вже стартувати з цими компенсаціями, і першим джерелом фінансування є фонд ліквідації наслідків збройної агресії ер еф. Цей фонд був утворений в кінці минулого року, в цьому році ми завершили його юридичне структурування, і фактично він наповнюється зараз з двох джерел. Це арештоване російське майно, санкційні, власне, власність і також прибутки Національного банку України. Вже зараз там є кошти, там вже близько там, тридцяти п'яти мільярдів, які є, які першочергово мають бути розподілені, і далі воно буде наповнюватися з цих джерел. Для нас дуже принциповим було, що саме кошти Російського банку, Сбербанку Росії, який був в Україні, арештований сімнадцять мільярдів гривень, щоб вони першочергово саме пішли на компенсацію за житлом. Тому що якби ми хочемо пов'язати ці кейси, хочемо дійсно показувати і партнерам в тому числі, що це якби ті кошти, які є арештованим російським майном, воно має вже піти на компенсацію українцям тих наслідків, які спричинила ця жахлива агресія. Тобто кошти є. Тобто кошти є. А розумієте, якби дилема, в якій ми є якби як держава. Да? Фактично, як держава, державному службовцю, як громадянину, мені б хотілося, щоб наші громадяни всі отримали повністю компенсацію, яка б включала і вартість квадратного метру, і вартість усієї побутової техніки, і моральну шкоду, і все-все-все за те, що накоїли злочинці військові, якими є росіяни. Разом з тим ми розуміємо, що наш фінансовий ресурс обмежений, і ми дійсно намагаємося ввійти в ту історію, щоб взяти вже оце арештоване російське майно і фактично розпакувати кейс репарацій. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб дійсно ми, ніхто не зміг втікти від цієї відповідальності. Плюс такий момент, якби і по закону, по всім нормам, це саме втрати, які мала б понести Росія, бо це їхні вчинки. Фактично зараз держава Україна має це забезпечити, але це ж не компенсація України за те, що Росія надіслала ракету. Україна просто фактично дає гарантії і робить все можливе, щоб ми почали хоч якось свою житлову потребу забезпечувати. Тут це наші зобов'язання як соціальної держави. І в такому чині ми, на жаль, є обмеженими, у нас є оця вартість одного метру квадратного, і таким чином ми просто шукаємо спосіб, щоб у людей з'явилася реальна можливість купити собі житло. В ідеалі це, звісно, знаєте, там, щоб відшкодовано було все. Зараз конкретно держава, Україна там спільно з парламентом придумала механізм, щоб хоча б якийсь ресурс дати, дати людинам і зробити його максимально таким ринково орієнтованим. Що є важливим? Важливим є те, що е, за цим законом у людей, яких, наприклад, зруйноване житло, скажімо, у Сумській області, вони могли купити собі житло по всій Україні, тобто це вільний вибір громадянина. Дійсно, у нас були дискусії про це, але якщо вартості цієї компенсації достатньо, або у людини є ресурси там трошечки додати до цієї компенсації, то ми дійсно зробимо все, аби людина мала свою житлову потребу і аби вона не поїхала з країни. Тому для нас це, знаєте, така велика задача, яку ми вирішуємо, це повернення українців додому і забезпечення нормального життя.
Хто отримає допомогу в першу чергу?
Отже, за законом є умовні категорії, які є першочерговими групами, які мають отримати цю допомогу. Це є також, насправді, політикою, яку підтримують і наші донори, і партнери. Тобто ми починаємо з наших ветеранів і далі там дивимося по тим всім групам, які називають уразливими групами. Ми також працюємо, щоб цей процес максимально діджиталізовано було. Тобто в нашому реєстрі пошкодженого та знищеного майна є якраз інформація про найбільш уразливі групи, і вони отримують першу якраз таки чергу для отримання компенсації або державної допомоги. Далі вся черга йде просто в автоматичному режимі, тобто по часу подачі заявки в реєстр.
Хто має оцінювати вартість пошкоджень?
Отже, якщо у людини є пошкодження житла, людина повідомляє це через додаток «Дія». Ця інформація потрапляє до органу місцевого самоврядування, який має повний доступ до цієї системи, і саме орган місцевого самоврядування створює спеціальну комісію, яка і працює над тим, щоб була проведена належна оцінка. Ми намагалися не ускладнювати цей процес, тому створили так званий чек-ліст, тобто це просто буквально представник органу місцевого самоврядування фізично має дійсно повідомити про те, що так, дійсно там мінус три вікна, мінус там один прольот і так далі. І ці дані, дані вносяться в систему. Над представником органу місцевого самоврядування ми не ставимо жодних ніяких ще додаткових перевірок, фактично це є їхня відповідальність. В той самий час ми пропонуємо зараз механізми певного моніторингу незалежного, аудиту для того, щоб забезпечити прозорість цього процесу, але по факту тут якраз іде взаємодія, знаєте, найближче до місць, і тут у нас велика відповідальність саме у громад і органів місцевого самоврядування. Потім за тим чек-лістом, який людина, якби представник органу місцевого самоврядування заповнилась, автоматично в нашій системі йде обрахунок вартості компенсації. Тобто тут нема людського фактору. Якщо вже людський фактор є на етапі чи два, чи три, чи п'ять вікон було зруйновано, то потім це автоматичний розрахунок, і за цим розрахунком якраз таки людині буде надана компенсація. Нагадаю, що зараз стеля, яка є, це якраз таки двісті тисяч гривень.
Ми розуміємо, що будемо дивитися на якби розгортання цієї системи. Наша політика в тому, щоб якраз таки те, що буде вище двохсот тисяч гривень, щоб воно йшло по політиці компенсації вже за пошкоджене або знищене майно, а все те, що до, то ми максимально зможемо швидко відпрацювати.
Як і куди можна витратити гроші?
Отже, як це працює? Насправді у нас вже в країні є позитивний досвід використання аналогічного механізму, коли після пандемії ковіду держава намагалася спонукати громадян до вакцинації, і якраз таки та сама ковідна тисяча була відпрацьована за тим самим механізмом єПідтримки, коли людина отримує на спецрахунок цільові кошти, які можна використати винятково по обраним так званим ем сі сі кодам. Тобто це коди, які визначені в банківській системі, і платіж просто не пройде, якщо він хоче бути спрямований не на будівельні матеріали або на будівельні роботи. Тоді, коли це була ковідна тисяча, були ще дрібні такі там негаразди, але їх швидко пофіксили, і фактично це абсолютно коректна працююча система, тому ми бачимо, що мінімальна може бути помилка якраз таки в тому, що ці кошти будуть використані лише на будівельні матеріали або а, будівельні роботи.
Як довго чекати на компенсацію від моменту подачі заявки?
Отже, громадянин подав заявку у Дію. Саме комісія, яка створена при органі місцевого самоврядування, має місяць на розгляд цієї заявки. Далі ми працюємо над механізмом оскарження, ми працюємо над механізмом моніторингу і дійсно закликаємо і громади, і громадськість долучатися до цього процесу, щоб він був абсолютно прозорий і справедливий. Я дуже рада тому, що нарешті запрацював цей механізм, єВідновлення. Ми пройшли досить довгий шлях разом з Мінцифрою, разом з ініціативою ТАПАС, яка фінансується ю ес ей ай ді та Великою Британією, з великою кількістю громадських активістів. Ми тестували цей пілот на обраних п'яти громадах буквально перед офіційним запуском. Ми розуміємо, що цей процес може бути не таким простим, але дуже сподіваємося на підтримку, в тому числі і розуміння громад, щоб ми в цьому процесі були разом і якнайшвидше перемогли ворога. Дякую.